Всім добра здоров'ячка. Ви подивіться, яка зима почалася. А я йду нині вже п'ятниця коптити колбаску, мені зараз м'ясо коптити. Але ще хочу дати інструкцію по своєму мангалу. Вам воно пригодиться. Е, дивіться, е, саме найперше столики я обтягнув таку клейонку, отаку упаковочну. Це їм не страшно, не холодно, їм все одно раджу всім так робити. І ще що, зараз ця коптілка моя. Я вже, от дивіться, ковбаску, я вже ковбаску поставив тут. Що ти робиш? Закриваю ковбаску, туди купити, переведу мангал. І зараз я запалюю мангал тут. Ну що, дивіться, я показую, е, ковбаску я показав, показую, як я запалюю огонь. Ходи сюди, віть. І запускаємо полегоньки температуру сюди. Вона буде постійно нагріватися, собі, зараз вона набере свої шістдесят-сімдесят градусів. І за чотири в середньому години, три з половиною, чотири години ми зможемо вікти ковбаску. Дивіться, температура у нас стоїть до сімдесяти п'яти градусів, бо на десять градусів по пірометру дає цього. У нас тут має сімдесят градусів бути. От я бочку, подивимося на бочку. Це все місце. У нас є п'ятдесят, сорок дев'ять, п'ятдесят градусів. Ну, отако. Всередині є шістдесят е, градусів. Відкриваємо, подивимося. А ну відкриваємо, подивимося. Пройшло скільки? Яка година у нас? Третя. Пройшло півтора години вже. А ну дивимося. Дивіться, а ну дивіться, дивіться, яка то красота. Знизу я там поставив під, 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 під нос, бачите, скільки там накапало вже жиру, щоб не текло. О, ну отаке о. А вже коли ковбаска, ми будемо дивитися по вигляді, якщо вона вже буде зморщена, така підсушуватися, значить ми вже будемо її забирати. І що, кожну ковбаску я пропарю трошки в воді, і отак вона буде просихати. Я обтираю кожну, кожну обтираю салфетку, дивіться, так тут реально вона грязна, від саджі цієї, але зато вона вже не, бачите, зато вона така чистенька, гарна така. То тут не видно просто. Дивіться, ковбаска, бачите? Дивіться, зараз підчеревину будемо коптити. І я її обгорнув просто у два слої марлі. Щоб ту всю гіркоту, дим, так як я колбаску мив, втирав її не треба від того. А потім марлю ви забрали, буде дуже файне і смачне. Вішаємо в нашу бучарню. Я вже її запалив. Дай. Ой, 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 ой. Ой. Як закоптило мене. Отаку. О.
Значить, сюди. Ось так о. І все, в один ярус. Сюди наливаю вниз я. Тут у мене, покажи піднос. Там у мене є піднос. Зараз для цього м'яса я наливаю води сюди. Коли буду, я буду її міняти, цю воду, вона нічого не буде шкодити, тут наоборот буде файно, як то, ну, убирати у себе всякі непотрібні ці. А вона буде, буде у нас від випаровувача, я її буду міняти так, щоб воно смалець той, котрий, що буде капати на неї, щоб він не загорівся, і він дуже багато гіркоти дає. Що, ми підчеревину нашої реберці скоптили всі. Дивіться тут. Я зараз буду показувати, розрізати їх. Ось доскигаю їх сюди на цей, на піднос. Бо зараз я хочу поставити рибку теж. У нас, і тут ще у нас є такі сачками ще. Дуже файно. Зараз ми розріжемо, подивимося, нехай остивається все. Дивіться, навіть не дивлячись на те, що така погода, вітер, такі урагани, я все одно можу регулювати ту температуру, то, що багато більше дров йде, ну але нічого, то вартує цього. Ви якби такого попробували смачного, то я вам кажу. От зараз от, от рибку буду ставити, покажи рибку, Віть, зараз поставлю, поки далі там. Дивіться, то, що я показував, що я воду ставлю. Дивіться, що у нас тут ще робить лежить. Ви зараз, ви зараз увидите, ви зараз просто не зрозумієте, що таке. Дивіться, якої грязюки всього, то з диму цього. А вода все в себе вбирається, бачите? Зараз це, цей піднос просто я там не гоню отак витягнути. Дивіться. Скільки вода в себе то вбирає. Так що воду, я би казав, що треба обов'язково. Ви зараз погляньте на м'ясо. Так, і що ще раз нагадую, не забувайте ставити, коли рибу коптите чи м'ясо, де-небудь в любій боці. Я вам покажу, що там виходить в тій воді зупиняється. Я ставлю знов піднос, заливаю мисочку сюди водички. І увесь жир смалець, який він капає в воду, тобто він вже не загорить ні в якому разі, навіть від температури. Ще раз нагадую, при такому холоді в глибину тут покажи, куди вам вогень йде, але він не достає до м'яса. Ну, за, за мангалом, що ви знали, я все, у мене мангал дуже, мій мангал старий дуже довго служив, але я за ним дуже сильно доглядаю, розумієте? Я його обновляю, я не даю йому так сильно знищитися. Так що далі зараз буду показувати, буду розрізати колбаску і рибку показувати, чекайте. Я вже, а ну, Вітя, якщо ближче видко, бачиш, Дивіться, як оцей е, смола, оця дров'яна чи е, дьогть, е, воно осідає тут на марлі. На кубасі, якщо воно, коли воно на кубасі осідає, її повтираєш і вона е, просто шкірочку здираєте, ви їсте. Тут подивіться на результат мого м'яса. Дивіться, яке воно чистесеньке. Порівняйте, дивіться. Дивіться, зараз так само я це розмотаю. Ви просто поглянете. Я би вам радив так робити, то найліпший. Я не знаю, ми так все робимо так. Так я практично теж пару років, у мене брат все робив, та й я зараз роблю теж отакого. У два слої марлі обов'язково. Я би, я би вам просто радив, а там вже ви як собі захочете. Якщо не пожалієте цієї марлі, бачите, яке воно ще грязне, дивіться. Це якщо якісь там професійні такі, дивіться, яке воно, дивіться. Дивіться, бачите? От дивіться тут. Зараз я буду розрізати, все показувати. Дивіться. Ну що, рибка наша прокоптилася півгодини, ну може трошки більше. Вона дуже чудова, золотиста така. Вона не розлізлася. Ану. Що шкірочка файно відривається, значить вона ідеальна. Я не знаю, чи можна таке зробити. Е, дивіться, зараз е, я хочу показати свої товари, які я виробляю. Але ще хочу зауважити, що там декілька чоловік писало мені, що ви зараз рекламуєте мангали. Війна йде, ви рекламуєте мангали. Я рекламую весь товар, і лопатки, і весь городній товар, який я роблю. Я для того знаходжу час, щоб робити, щоб допомагати хлопцям. І так само дуже багато донатів теж волонтерам. Бо хто навіть е, відпишіть, кому давав лопатки, кому давав, ну безкоштовно я маю в виду. Хлопці, хто може таке напишіть. Бо, е, знаєте, ви, е, ну, волонтери роблять всі на донати. Я ні, я цими руками заробляю на ці гроші, щоб комусь допомогти. Так само ці лопатки, це і це. Ну, це менше з тим, рибка стине, зараз ми будемо показувати. Дивіться, який у нас є товар. Така марочка для городу. Весна вже не, не, не за плечима там. Вже новий рік завтра, вечеря верніше. Такі сапки в нас з грабельками, з рихлювачем на сторіночці, ви все в мене побачите. Ми всі з'єднюю так і так само вони все тако, вони сапаючі. Тепер льодоколи такі. Сапки сердечко обрізані. Е, такі у нас є ще теж сапки, отакі з, з цим, теж грабельки йдуть до них, можна брати, можна ні. Ну і різні сапки, зайчики, менші, більші, всякі, сердечко сапки, там все є. Е, тепер у нас такі є, появились у нас, ми замовили такі е, чіхли, отакі шкіряні, це е, хлопці для розмінування, теж ми їх замовили, такі дуже зручні на цей, так як для ножа, так і для цього. Дуже зручно і ними цей е, користуватися буде вам. Хоча можна вішати на е, розгрузочний цей. Так само є лопатки такі, такі двох видів. Для бруківки, плужки по городу теж для картоплі підгортати.
Що в нас? Ну, теж такі чехли, у нас є комплектація чехлів для різних лопаток. Я зараз покажу всі лопатки вам. Городні лопатки у нас теж є такі. Ром стан дуже хороше. Салфетниці у нас такі. Ось такі, о, бачите, є салфетниці у нас на, на це йдуть до хати, на кухню. От у нас є, ми відновили роботу за ними. Тепер дощечки, ну ось салфетниці десь покажи скільки. Треба малювати, просто ви вибираєте у свій колір. Вони у нас йдуть непогано продають, ми за ними були трошки за цей. А що ще в нас є? Дивіться, дивіться, які у нас є бруски, наприклад. Де у нас оцей во, у нас з ножком? Бачите, такий брусок. І для ножиків спеціально. Ви його коли ставите на цей, то ну, люба жінка може поточити ножик собі. Ну, а не совається по підлозі, бачите, вже по, по столі. Тобто ви ніколи вже руку не поріжете собі. Ну це дуже зручна штучка. Це для таких різного калібру, для таких є підставочки, такі широкі є бруски у нас, вужчі, такі о. Блін, я якщо чесно, я шупрів. Аж жарко тут. І цей. І що в нас ще, дивіться, у нас ще є, теж хочу сказати про шопки наші. Шопки ми маємо роботу відновити вже в середу. Ми ж іншим в середу ми почнемо знову працювати. Так що такі шопочки ми теж відновимо роботу, хто захоче, бо ці послідні шопки ми відправляємо прямо неї, зараз ще машина буде їхати. Ну і так само по замовленню по образах, ви то можете собі замовити, що хочете. А, між іншим, хочу сказати ще за цей образи, що ми ставили, ну і Тризуб, і Степан Бандера, що ми виставляли на аукціон. Ми то все е, закупували, закуповували, е, і навушники купували, що ми ще купували там? І розгрузки купували хлопцям, все, ми то все робили, все за свій рахунок. Е, що ще в нас тут? Ну, всякі різні дошки. А, ну ще двічі, отакі. Е, є такий Роман зі, зі Львова, підприємець, бізнесмен. Він надав мені е, таких, такого матеріалу е, на цей, щоб зробити лопату хлопці. Це не перший раз я йому роблю, він багато лопаток вже віддав. Е, ну, його саме заготовка лезо, хороший матеріал дуже. А мої е, труба і робота. Ну, тим самим я то допомагаю, так якби разом з ним е, ми допомагаємо. І ще від себе, теж я маю вже двадцять лопаток, щоб відправити їх хлопцям теж. Це буду відправляти середа, четвер, я буду все відправляти. Так само йому, так само і може, можливо, навіть і скоріше. Ну що, ви всі бачили, ви всі бачите. І хто замовляє у нас, чи той мангал, чи, чи всі речі, які в нас є, просто ви допомагаєте так само армії. Ну так якби тим ви донат, бо тому що відсотки, ми багато відсотків відкладаємо на закупівлю самого, самих у себе цих лопаток же. У нас є лопатки такі в продажі. Ну от, наприклад, така у нас є під кутами. Якщо ви поглянете на сторіночці у нас, Е, то ви все зрозумієте. Тут йдуть тройники, тут йдуть щупи, тут дуже вона крута, з такими чехлами вони йдуть, розумієте? Ну дуже все круте і файне. Ну, мусимо щось продавати. Ну а зараз тримаємо на кухню, йдемо показувати, я буду розрізати м'ясо, колбаску і ще прорекламую раз мангал, як правильно коптити. Ну що, е, після реклами показуємо, яка у нас колбаска вийшла. Вітя, покажи ближче. Це у нас колбаска така. Е, між іншим, рецепт, е, всюди одинаковий рецепт. Просто я вам розкажу, як я коптив його, а ви собі на своєму мангалі, а ви собі все це. Розрізаємо ковбаску. А ну дивимося, яка вона. Дивіться. Ну, вона зато вона, вона, вона смачненька така, дивіться. А дивіться, як тут шкірочка відстає від неї, дивіться. Бачите, я думаю, що вона готова, бачите? О. Дивіться. Вона дуже смачна. Я вже пробував, ви не думайте, я вже її їм. Так. Що сказав, рецепт? Рецептів дуже багато. Тепер показуємо м'ясо. Дивіться, яке ж чудове. Давайте візьмемо цей о, баличок. А ну, пробуємо, розрізаємо його. Дивіться. Ви... Вам тяжко уявити цей смак. Це не такий, так як в магазині, це є по-домашньому, по-настоящому. Ну та що, ребрушка у нас є, дивіться, ще є, дивіться. Дивіться. Дивіться, дивіться. Таке воно сочне, файне таке. Дивіться тут. Дивіться. Яка вона. Смачна, сочна. Вона ще гаряча, зато я її не годен розрізати, вона просто дуже сильно гаряча. Йду показувати вам ще мангал раз, як правильно я коптив і як е, я зроблю. Хочу розказати про свій мангал. Ви знаєте, які мангали ми робимо, які вони в нас є. Мангал поводить себе дуже чудово. Він універсальний. Для ложок, мисок, тут для салфет, столики крутящі, вертящі. Е, сам мангал буджарня. Тут. Тут в мене навіть камінці стоять, піцу можна робити. Е, тут готувати. Тепер у нас є друга сторона, тарілка для піци. Знову столик є. Для зберігання казанків, коли ви буджарню заберете, у вас всі е, виходить, ви все завертаєте всередину. Тобто робиш отак ось. Ось так. І ось так ось. Так само для гачків ящик, простий для ящика.
Е, сама бочарні, тут сама бочарня у нас виходить така. Тут всередині можна навіть сушити буде яблука з димком. Е, де у нас іде, тут показую. Де у нас іде, тут, бачите, ще грань, бо тільки що рибку викинув. От, от дивіться, тут догорає ще ця грань, все туди тягне. Ви у відео все побачили, ви вже все бачили. Прикриваємо її, все, на неї робота закінчена. Але ще яку увагу я хотів звернути вам, коли ви будете коптити м'ясо, колбасу, обов'язково ви сюди ставите у любу бочку. Це просто я від себе так би рекомендую вам. Ну от оце. Чекай, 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 бо треба висипати це все. Оце стоїть. Ой, чекай, будемо. Я, дивіться, яка тут грязюка лише виходить з цього. І так само у вас сідає на ковбасу. Оцей, оця смола з дров, якщо б вона в воді не була, вона б навіть при температурі, тому що температура в середньому заходить сюди, ну якщо вогонь дає триста градусів, то е, дає десь сто, сто градусів, при температура воздуха заходить сюди, тут вона вже робить свою температуру сімдесят градусів, шістдесят. І вона навіть при температурі цей жир, воно буде вам осідати на тому м'ясі. Так що м'ясо обов'язково в марлю завертайте, бо джинену кубасу не треба, бо кубаса шкірочку ви здираєте, воно у вас дуже файно виходить. Ну, ви подивилися наше відео. От дивись, покажи, Вітя, дивись. Що би у вас сиділо на кубасі, дивіться. І воно не згорає, розумієте, воно, е, коли впало в воду, воно не горить уже. І дуже файно виходить, м'ясо ні гірке, ні абсолютно все капітально. Е, дивіться, е, ви бачили нашу все, нашу рекламу по товару. Так само цей мангал я рекламую. Ви можете дзвонити по номеру нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять, звати мене Іван, або писати Viber, месенджер, WhatsApp, Instagram. Ми даємо відповідь обов'язково, тільки відповідь буде вже в середу. Ми будемо відновимо роботу по всьому. Так що підписуйтесь на наші сторіночки, сторіночку Майстри Деренько на Фейсбуці, на Ютубі Майстри Деренько, TikTok Іван Деренько, Інстаграм Іван Деренько. Так що діліться цим відео. Всім дякую, добра здоров'ячка вам, веселих свят!